Дорогі брати і сестри, зібрані в цьому храмі, також брати і сестри, які єднаєтеся разом з нами через трансляцію на суспільному мовленні, на католицькому телебаченні Віковічного Слова. І кажуть, що світом сьогодні керує брак терпеливості, брак терплячості. Люди не хочуть або не вміють чекати. Може, подібні часом є до таких капризних дітей, які не вміють зачекати. І для дітей це, можна сказати, так природньо, тому що вони не вміють в певний спосіб відкладати якесь задоволення на майбутнє, на пізніше, і хочуть, може, один цукерок, щоб їм дали відразу, ніж, ніж три цукерки і пізніше. Так? І, власне, це виховання дітей, між іншим, кажуть, що полягає на такому вихованні до вміння чекати, до вміння чекати, не отримувати щось відразу, завжди тоді, коли хочеться, але також і вміння чекати. І це також одна із рис зрілої людини, зрілої людини, яка вміє очікувати, вміє на щось чекати. Але, можливо, також і цей брак терпеливості, брак терплячості – це не тільки є риса таких малих дітей, але це також інколи є риса чи така певна слабка сторона і, і дорослих людей. І, можливо, кожен з нас якось в своєму житті цього досвідчує. Ми хочемо, щоб щось було швидко, інколи хочеться, щоб щось отримати швидко, вже якийсь результат, щоб щось легко отримати. Відчуваємо, може, інколи гнів, коли, коли так не відбувається. Хочемо вже зараз, щоб мати успіх, щоб задовольнилися якісь наші потреби без очікування. Не завжди вміємо чекати, не завжди вміємо бути терпеливими. І такими нетерплячими особами, між іншим, були слуги господаря із сьогоднішньої притчі. Ми в Євангелії сьогодні чуємо притчу, яку розповідає Ісус, притчу про одного господаря, який посіяв пшеницю, який посіяв добре зерно в землю. Він, напевно, дуже так детально, дуже дбайливо підготував цю землю, обробив своє поле, очистив, можливо, від каміння, від різних бур'янів, розкидав пшеницю на цьому полі, боронував потім так, щоб ця земля вкрила цю пшеницю. І пізніше, коли повернувся додому ввечері, то каже нам Ісус, що коли спали люди, прийшов ворог і посіяв плевели, посіяв бур'ян на цьому полі і собі пішов. І коли зерно виросло, також виріс цей бур'ян, виросли ці плевели.
І в якийсь момент вони, можливо, навіть стали більшими за цю пшеницю, за це добре збіжжя, яке почало рости на цьому полі. І ось приходять слуги до господаря і кажуть: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки взялися ці плевели? Звідки взявся цей бур'ян на цьому полі?» І він говорить тоді: людина-ворог це зробила. Далі кажуть слуги: хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх? Хочеш, щоб ми пішли їх і вже зібрали, вже їх вирвали зараз. Так немов би, власне, слуги не хочуть чекати, але кажуть, що зараз. Вони вважають, що вже зараз потрібно цей бур'ян вирвати. І що тоді, власне, відповідає господар? Каже: ні, почекайте, будьте терплячими, зачекайте до жнив. Зачекайте, щоб, щоб часом, збираючи цей бур'ян, збираючи ці плевели, ви не повиривали також разом з ними і пшениці. Залиште те, щоб і одне, і друге росло до жнив, а тоді я під час жнив вже скажу женцям: розділіть це, розділіть це, пов'яжіть в снопи і бур'ян спаліть, а плевели сховайте, а пшеницю сховайте до, до сховища. Брати і сестри, господар, який запрошує своїх учнів, своїх слуг до, до терплячості, до того, щоб бути терпеливими, щоб вміти чекати. І ця притча про господаря, це, це притча, в якій також лунає питання, і в якій також може лунати питання сучасної людини і кожного з нас, може, звідки є ці плевели, звідки є зло, чому є стільки зла в світі, звідки воно взялося, чому його так багато? Може, інколи ми, котрі часом десь досвідчуємо якоїсь несправедливості, якогось зла навколо, і також може інколи в нас з'являтися таке, ну, таке питання, може, як цих слуг господаря, і може ми хочемо з таким питанням звертатися до нашого Господа і казати: Господи, чому ти не знищиш це зло, може не знищиш цих, котрі роблять зло, несправедливих людей. Може, інколи ми подібні до цих слуг, хоча часом, може, ми інколи забуваємо, що, що ми є, в нашому житті є також так, як і багато цих плевел, багато цих бур'янів, і це прохання, воно також в певному сенсі скероване і проти нас.
Адже і в нашому житті є присутнє і гріх, і якась несправедливість, якесь зло. Але, може, інколи ми звертаємося до Господа: Господи, чому ти дозволяєш, щоб це було присутнє? Чому ти це якось не знищиш? Чому ти не залишиш, не очистиш суспільство, світ від, від всякої якоїсь несправедливості? Може, так, як ці слуги в сьогоднішній притчі. А Господь, як цей господар з притчі, а Господь, будучи справедливим, одночасно є також і дуже терпеливим, дуже терпеливим. Бог є тим, який, який дає шанс, який чекає. Може, не завжди нам хочеться, щоб Бог таким був. Може, не завжди хочеться, щоб Він давав знову шанс якійсь, якому, якійсь злій людині чи грішній людині на її навернення. Але Він є терпеливим, терпеливим до кожного, до кожної з нас. Є тим, який хоче проявляти своє милосердя і який завжди чекає на повернення тоді, коли в різний спосіб і ми, кожен з нас, якось відходимо від нього. Ми співали ці слова в псалмі респонсорійному, цей приспів: «Боже, Ти добрий і усе прощаєш, Ти є добрий». Бог є добрий, є тим, який хоче пробачати нас. Коли ми приходимо до Нього, і завжди дає нам шанс. Поки живе людина, поки живемо ми, завжди Господь є тим, який, який чекає. Ти добрий і прощаєш, так каже псалмист в цьому псалмі вісімдесят шостому. Ти багатомилостивий до всіх, які до тебе кличуть. Господи, вислухай мою молитву. Папа Франциск колись, власне, говорив такі слова, що це не Бог втомлюється нам прощати, але це ми можемо втомлюватися просити Бога про прощення. Це можемо інколи ми знеохочуватися, втомлюватися якимось своїм гріхом, своєю слабкістю, чи, можливо, слабкостями людей навколо нас. А Бог не втомлюється, Бог є тим, який є добрий, який, який хоче приймати нас, давати шанс, чекає на переміну нашого життя, на наше навернення. І до цього теж Господь запрошує і своїх учнів, запрошує кожного з нас до того, щоб ми в своєму житті цю плекали цю, цю рису, цю, це те, що, цю чесноту, яку, яка є в ньому, чесноту бути терпеливими, чесноту бути терплячими. І це не є лише чеснота, яку ми можемо якось здобути своєю працею, так, з працею над собою, якимось вихованням. Звичайно, що так.
Але це щось більше, те, що Господь, до чого Господь запрошує, це ще є щось більше. Ми навіть кажемо, що це чеснота терпеливості, це є один із дев'яти дарів Святого Духа. А отже, важливо теж і бути відкритим і просити Святого Духа про цей дар, щоб Він дав нам цей дар бути терпеливими, як Господь. А що це може теж означати? Що це за якість, яку Господь має і до якої Він заохочує своїх учнів? Бо здавалося би, на перший погляд, що бути терпеливим, то це бути, то це бути пасивним, це якось опустити руки, сказати, вже як є, так хай буде. Да? Нічого вже не, не змінимо, нічого не зробимо, якось відмовитися від боротьби за щось, за добро. Але не про це йдеться, не до цього Господь теж запрошує. З одного боку, Він, Він запрошує нас, щоб ми робили те, що є в наших силах, змінювали щось, змінювали своє життя, чи те, що є навколо нас, наскільки можливо, наскільки це залежно є від нас. Докладали тих зусиль, які в змозі докласти, а з іншого боку, Господь нас через цю чесноту заохочує до того, щоб ми повністю теж довіряли Богу. Повністю довіряли. Були і ця довіра, яка випливає з переконання, що Бог є присутній в цьому світі, навіть тоді, коли здається, що зло може якось перемагати, що Бог є присутній. Це переконання, що Бог є Господом цього світу. Він є Господом цього світу. Він є тим, як, до якого належить історія. І сьогодні, власне, в першому читанні з книги мудрості, цей автор книги мудрості каже, справді немає іншого, крім тебе, Бога, який би дбав про все. Який би дбав про все. В його руках є наше життя, в його руках є історія. І з одного боку, нашим також покликанням як християн є, є робити те, що є в наших силах, є змінювати те, що ми можемо змінити на краще, а з другого боку також повністю довіряти Богу, що в Його руках є наше життя. В цій притчі Господь заохочує слуг до цієї терпеливості, до цієї впевненості, що Бог існує і що Він є справедливий, і за ним є останнє слово. Він є справедливий. І ця справедливість, може, особливим чином вона проявиться, так як сьогодні каже Господь, пояснюючи цю притчу в кінці світу на остаточному суді, де проявиться такий спосіб справедливість. Але ця справедливість Божа, Вона постійно проявляється. Навіть, може, ми цього не завжди якось усвідомлюємо, може, не завжди ми це помічаємо, але, власне, ця терпеливість полягає теж в тому, щоб довірити, що Господня справедливість, вона постійно присутня, проявляється, що Бог є справедливим, є милосердним, і що вже тут, на землі, вона проявляється. Брати і сестри, наше життя, наша історія є в руках Бога. Ось мені згадалося, як недавно одна сестра-монахиня розповідала про те, як, як вона так ділилася з одним єпископом, говорила про такі певні, напевно, страхи, переживання, пов'язані із ситуацією в країні, як, як, щось, що відбувається. Напевно, все те, що якось нас непокоїть, все те, що нас лякає сьогодні, бо всіх нас доторкає ця невпевненість, якийсь страх, всіх нас доторкає ця ситуація війни, яку ми переживаємо, і те, як воно буде далі, як це буде далі. І тоді, ну, єпископ так каже до цієї сестри, що я знаю, як буде. І сестра каже, о, то так, напевно, що він десь, може, має якісь більші там зв'язки, десь там, може, більше знає від влади, може, від якихось військових, від когось, хто там, можливо, більше розказав, і він більше знає, як воно буде. І каже, цікаво, як, як це, як воно буде. І цей єпископ тоді каже, як Бог дасть, так буде. Може, це така проста відповідь, звичайно, це, це не, знову ж таки, вона нас не, якось не заохочує до якоїсь пасивності, до того, щоб опустити руки і сказати, як воно буде, так буде, як Бог є, що, що відбудеться. Але, але здається, що теж в ній є така велика, є велика глибина, так? Є велика мудрість, що все є в Божих руках. Ми, звичайно, покликані робити те, що є в наших силах, але одночасно довіряти, повністю довіряти Богу, що в Його руках є наше життя, наша історія, що Він все це доповнить і Він поведе згідно з своєю волею. І нехай також ця притча сьогоднішня, це Слово Боже буде дійсно для нас таким заохоченням до того, щоб ми просили Господа, з одного боку просили і, власне, про те, що є в нашому житті, чого потребуємо, а з іншого боку також і довіряли, повністю довіряли. Так як нас, власне, святий Павло сьогодні заохочує в другому читанні до такої молитви терпеливої. Він каже, що Дух допомагає нам в наших немочах.
Тоді, коли ми не знаємо, як маємо молитися, сам Дух заступається за нами. Тоді, коли не знаємо, сам Дух Святий молиться за нас, Він молиться через нас. Він нам допомагає, Він нас підтримує в тих різних моментах, може, коли ми якось втрачаємо сили, надії. Бог є Господом надії. Господь нас хоче наші серця наповнювати своєю надією, довірою, довірою в те, що Він є Господом Всесвіту, що Він є Господом історії, що в Його руках є наше життя, життя світу, нашої країни, і що до Нього належить останнє слово. Амінь.